Так. Доброго здоров'ячка, господарі. Зараз спробуємо висіяти квасолю. Тільки не тут, а там. Сьогодні підігнав, воно дощик кругами ходить. Чи нас затроне, чи ні. Зробив я щойно, там хто попередньо дивився, мусить бути відеоролики стосовно того, як воно все робилося. Находить дощик. Ну як находить, воно бува, що покрапає, буває, що й минеться. Розбинтувати через отвір більший зробити, бо не виходило. Так, а що почнемо? Почнемо, мабуть, із великого диску. Там точно вже попаде так, як треба. Так, будемо сподіватися, що висіє. Чи висаде? Висіє. Так, все пішло. Це пособирав по базару. Не знаю, така от фракція. Вона шелестить, таке враження, що вона просушена. Може, вона така є, але складається таке враження, що вона <laughs> для того, щоб її не з'їв жучок, її попередній господар просмажив. Можливо, ні. Якщо так, то будемо засівати, вірніш, посадимо капусту. Розсада є, а це піде. Так, будемо дивитися, бо я дивлюсь, що тут планував я, що в мене <laughs> лягатиме ідеально так. А дивлюсь, що воно лягло по дві штуки. Так, стосовно е, сошничка. Сошничок я опустив униз. Так.
Так, один диск не пішов. Трішки треба його розміри зменшити. Зараз подивимося, що це покаже. Широченько висіваю. Сантиметрів на п'ятдесят між рядками. Можливо, навіть більше. По рядку посадяться кабачки. Так, давайте, мабуть, я вам зараз покажу, як воно висіває. Це спаржева, так же вона називається. Та, що бадилля їдять. Вона невеликого розміру.
Планував я, що буде по одній штучці висипатися. Ну, сипеться, як завжди. Так, що в нас? Золота зірка перша буде висіяна. Малесенька, ну хай буде. Бере по дві штучки. За умови, що міжряддя широке, можна сказати, що нормально, але трішки переборщив із тими з дисками. Можна було менше робити. Но воно, річ в тому, що, що воно за зерно, колись я так купував у магазинчику. Купити я його купив, але все воно не зійшло. Так, і оце якась квасоля спаржева "Ольга". Подивимося, що ще за це за квасоля. Знову ж таки дрібненька. Ну, ідеально ви бачите, що її лягає по, по одной. Але так же само непогано вона лягає і по дві. Її якщо, ну, за умови, щоб я знав, що це таке, намочить, вона б трішки збільшилася б у розмірах би. Якраз би по тим моїм ячейчикам добряче пішло. Ну, я не претендую <laughs> на ідеал, хоча до нього прагну. Просто що Шкода буде, якщо вона не зайде. Шкода буде, якщо їй зайде занадто багато. Перевірено воно, верніше не перевірений продукт. Сипеться його. Так. Все. Далі не спаржева, але розміри в неї більші. Не знаю, як вона його буде брати. Це планувалося під той диск. Чи не буде брати? Зараз подивимося. Зараз піду той диск допрацюю. Погані ці всі точні роботи, тим, що треба підналаштовувати. Все нормально, але <laughs> квасоля виявилася мала. Їх таких дисків треба дуже-дуже багато лучше. Для того, щоб нормально все висівало. Так. Що мені? Оце я беру. Зараз подивимося, як цей диск висіває. Так, ну цю ж я буду сіяти ближче.
Зараз подивимося. Фракція крупніша. Чи вона взагалі буде я висівати? Чи ні? Для них ще треба менший диск робити.
Налетіла хмарка, ну нікуди ховатися не буду. Буду вже досівати та додому. Підозріла квасоля торохтить суха. Я ж кажу, що все може бути, що вона навіть не годна. Та, що куплена в пакетах була, то може навіть і зайде, бо вона для насіння і продавалася. Ну а ця бабушки можуть продати на їжу. Хоча хто його знає. Подивимося. Так. Є. Така вже стоїть, мокне. Піду сховаюсь під листочок. Так, ну це такий експериментальний був <laughs> захід. Зайде, значить зайде. Багато за рахунок широкого міжряддя мусить витягнути. І враховуючи те, що ми її плануємо використати як Ну, як ранню продукцію, тобто не на зиму, на зиму залишимо, можливо, невелику кількість, а так зеленчаком, спаржеву сто відсотків зеленчаком, можливо, залишаться десь, десь якісь гарні кущі на то, щоб на насіння, якщо за умови все буде нормально, так, ну а по-другому ніяк. Ну і те, що побачили ви, що на кожну фракцію треба підбирати ідеально, вимірювати диски, для того, щоб і довжина, і ширина співпадала. Ну, вгадать, пройшов дощик, посидимо. Вгадать дуже тяжко. Тим паче в таких кустарних умовах і на швидко. Ось, ну, в принципі, на, на, на мене вже тепер є досвід. Гадаю, що переглянув, хто переглянув і планує робити, буде враховувати те, щоб не було по, по дві, по три не брало. Так? Ну і те, що виламався перший зубочок, диск, посадкове місце по лискам підходило ідеально, але вздовж лисок зміщене, ну, зміщувалося вправо-вліво на пів міліметра. Колись я писав, що на <laughs> пів міліметра це, це важливо, але людина подивилась, посміялася. Ну, ото ви бачите, зубчик вилетів на раз-два. Чому? Тому що е, пересунулось, пересунувся диск до корпуса, до обмежувального диска, так, заклинило і, відповідно, виламало. І так у всьому, щоб там би не було, тобто точність повинна бути. Ну, я ж кажу, що якщо б за умови це все було надруковано чи вилито, надруковано на три де принтері, чи вилито у формах, так, чи погнуто в формах, то ідеальний варіант. Так? Ну, а за умови того, що воно отаким чином зібрано, тому допуски <laughs> посадки такі великі, що при е, зміщенні вправо-вліво відбувається клин, ну а раз клин, значить повинно щось бути поламане. Так що, ну, для мене це досвід. Я вам показав повністю все те, що воно повинно бути, на що треба звертати увагу, тому що ті, хто беруться виготовляти от такі сівалочки, хто має мало досвіду, то на такі підводні камні обов'язково наткнуться. Тобто там все повинно бути ідеально. Ну, коли я робив на насіння дрібне, там треба, щоб диск був в притірочку, йшов по посадковому своєму місці. Тобто і на вал, вала, на вал болгарки обов'язково, щоб сідало все точно, і по зовнішньому контуру так же само повинно сідати точно. Якщо цього не буде, то або ж буде жувати насіння, або ж буде клинить. Так що, ну, ми, в мене я річ в тому, що висівав своєю отією великою мотоблочною сівалкою перший рік, коли я робив, я висівав квасолю, виключно пішло, висіяло, зійшло все, тобто загущеності не було зовсім. Диски ті самі, що хто слідкує за каналом, бачили мотоблочну сівалку. Ті ж самі диски, тільки тоді вони були з фанери зроблені, це перший рік. А після того гетенаксом я <laughs> розжився, та на базарі попалася дуже рідко. Зараз там можна по великому рахунку придбати. Трішки дорогенько, але все ж таки для себе можна придбати. У мене є, мені Олег прислав пластмаса товста, п'яти, мабуть, міліметрова, я вже так не пам'ятаю. Вона, в принципі, на отакі речі підійде. Диск у мене вирізаний є, тільки ж не було заплановано спочатку випробувати ці диски, що я робив взимку, виливав із компаунда. І те, що відламалось, крихкість його присутня, це, в принципі, я знав. <laughs> Одне єдине, що я не знав, коли воно відламається. Так що нічого в цьому страшного немає. Допрацюється, буде в цьому необхідність, ні, значить подивимося, що вона зайде. Так що на другі культури, там, де я планував сою, ну я сою висіяв звичайною своєю сівалочкою, так, на, на, на цю вже не ризикнув. Там соя і горох на невеликій площі можна було висівати, диск готовий вже. Там сто відсотків гарантія. Чому? Тому що насінина кругла, і якщо і овальна соя, то вона як там овал невеличкий, відповідно, клину ніякого нема. А квасоля, звичайно, там три, три розміри, і три розміри суттєво впливають. Так що, ну, нічого, якось буде. Дякую вам. Я отримав досвід, гадаю, вам відео допомогло. Врахуєте, хто буде працювати над виготовленням дисків, врахуєте всі помилки, все у вас вийде. На все добре, все буде.